Вітаю, шановні риболови! На моєму столі карпова сподова катушечка Shimano Ultegra Spod XTD, яка має достатньо серйозне пошкодження механіки. Зараз я вам це покажу. Коротенька історія цієї катушки. Власник має ці катушки, має катушки Shimano класом вище, де ручка викручується і вкручується в головну пару, а тут ручка вставляється і прикручується зворотнім гвинтом. Ось. Тобто тут ручка сама по собі не викручується. І сталося так, що власник з товаришем на карповій рибалці, я так розумію, збирали катушки, і товариш власника забув або не знав, що дана ручка не викручується в протилежний бік, а викручується цим гвинтом. І, я так розумію, з усієї сили давив на ручку. В цей момент, судячи з усього, тримав за шпулю або за ротор. І ось подивіться, до чого це призвело. Зараз я покручу. Чуєте, так, іде достатньо сильний підбій механіки. Тільки відкрив котушку, і тут, окрім пошкодження механіки, до пошкодження я ще не дійшов, але бачу, що в катушці достатньо багато водички. Про це мені власник не казав, але дана катушка також ще й топлена. Ось, як бачите, стоять каплі. Там он гарно видно теж водичка. Ось, до речі, вже такі, бачите, чорні плями. Це вже пішло окислення механіки ведучої шестерні головної пари. Ось, бачите, там є водичка. Зараз буду діагностувати, що там пошкоджено. Котушечка розібрана і знайдена проблема. Я дуже сподівався, що буде пошкоджена ось ця косозуба паразитка, але, на жаль, ні. Ось, як бачите, пошкодження зубців великої ведучої шестерні. 1, 2, 3 зубця. Ось вони пошкоджені. І достатньо серйозне пошкодження вторинної шестерні. Ось, якщо бачите, Шестерні знаходились в зацепленні, і людина <clears throat> просто з неймовірним зусиллям давила на ручку. Ось бачите, ручка тут не вкручується в головну пару, а вставляється в неї. Зворотній бік прикручується гвинтом, стягується з корпусом із шестернею ведучою. Але людина цей момент не піймала і давила просто неймовірним зусиллям, допоки не скрутила головну пару. Ось такі справи.